Депутатська недоторканність. Генеральна прокуратура направила до Верховної Ради подання на зняття депутатської недоторканності з Михайла Добкіна з опозиційного блоку. В діях Добкіна вбачають ознаки зумисної змови групи осіб для зловживання службовим становищем і сприяння шахрайству з метою заволодіння 78 гектарами земельних ділянок в Харкові нормативною вартістю понад 220 мільйонів гривень. Минулого тижня ГПУ направила до парламенту подання на зняття недоторканності ще з п'яти з депутатів – Олеся Довгого, Андрія Лозового, Євгена Дейдея, Максима Полякова та Борислава Розенблата. Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.